Ворог відступає, залишаючи за собою тисячі гектарів потенційно небезпечної території. Особливу загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. Наші сапери кожен день знешкоджують десятки та навіть сотні таких предметів. Та, на жаль, роботи ще дуже багато. А отже, нам з вами треба розуміти деякі правила безпеки. Найперше. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Друге. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитеся на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто туди ходити. Третє. Якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючи, відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни-пастки. Обов'язково попередьте оточуючих про виявлену небезпеку. Якщо вас група, то відходьте колонною, зберігаючи при цьому відстань один від одного 10-15 кроків. Пам'ятайте три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй 112. Місця, де точилися бої та де окуповані території України, є зонами підвищеного ризику. Тут можна натрапити на вибухонебезпечний предмет. Ви могли чути такі назви, як ПОМ, МОН, РГО, ПФМ та інші. Може бути неясно, про що мова, тож ми спростимо та коротко пояснимо. Вибухові пристрої можна умовно розділити за їх призначенням. Деякі існують для нанесення шкоди техніці, інші – людині. Протитранспортні міни, хоч і створені для ураження транспорту, але й не менш небезпечні для людини. Вони бувають різних форм, трапляються зариті у землю, замасковані на місцевості або можуть просто лежати на землі. Протипіхотні міни частіше мають невеликі розміри та мають коричневе чи зелене забарвлення, через що їх важко помітити. Вироблені з пластику, металу, бувають різних форм. Протипіхотні міни можуть ховатися в землі, у високій траві та навіть у воді. Велику небезпеку несуть снаряди: артилерійські, мінометні, авіабомби та багато інших. Боєприпаси, випущені зі зброї, які при цьому не здетонували, теж несуть у собі загрозу. Снаряди можуть вибухнути в будь-який момент. Найчастіше їх можна зустріти у зонах, де велись обстріли. Пам'ятаємо три основних правила: не чіпай, не підходь, подзвони 112.
Провести час біля води завжди приємно. Пікнік на березі річки, купання, рибалка. Але на деокупованих територіях та місцях, де точилися бої, це може бути небезпечно для вашого життя та здоров'я. Так бувають річкові, а також морські міни, донні, плаваючі, різних форм та розмірів. Наші сапери-водолази проводять розмінування водойм та прилеглих територій по всій Україні, але небезпека поки залишається. На узбережжі та у воді можуть ховатися вибухонебезпечні предмети, снаряди та міни. Річкові та морські міни можуть бути не схожі на ті, які можна зустріти на суші. Маючи вигляд газового балона, можуть плавати на поверхні або причаїтися на дні з випущеним на поверхню детонатором у вигляді палки або хрестовини. Тож, навіть якщо ви пливете на човні, є ризик зачепити вибухонебезпечний пристрій. Небезпека може чекати на вас де завгодно. Тож будьте уважні, обережні і пам'ятайте правила: не чіпай, не підходь, подзвони 112 або 101.